Вітаю на каналі. Хто спостерігає, дякую вам. Хто завітав, обов'язково підписка, вподобайку поставити, хочете зараз, хочете коли подивитесь. Але обов'язково підписуйтесь і слідкуйте, і підказуйте. Для того підписуйтесь, щоб ділитися досвідом. Так, сьогодні по темі поїхали. Сьогодні у нас багато тем. Сьогодні у нас тема, проходили ми, висаджували ми кизил, щеплений окуліровкою літньої. Ось він такий гарний, вже пішли бруньки, ми бачимо, що вони живі. І що зараз потрібно робити? Знімаємо для себе, для нотатку і кому цікаво. Зараз ми поки для того, щоб розігнати бруньку, щоб рослина не відкинула бруньку, тому що вона ось така велика, їй простіше качати поживні речовини і все в стовбур, чим в бруньку, яка не її і вона не рідна. Ми беремо на висоті десь 30 см, де в нас є гілочки, ще які, для чого ми лишаємо, чому не зрізаю я так? Для того, щоб все-таки йшла якась прокачка поживних речовин. Тому що якщо ми зараз зріжемо, наша брунька ще сильно не пішла вегетувати, і може рослина просто відкинути бруньку або й загинути. Це таке відбувається, буває на кизилі. Ну, не знаю, в мене на крайній випадок. Робимо так, ось так. Обрізаємо, зрізаємо до першого пагона. Ось наші брунячки. Гарна брунічка. І ось у нас пагін. Перший пагін на висоті 10 см. Так ми зрізаємо. Бачимо ось брунька. Штук. Ось, як гарно видно її. І ось наша перша гілочка. І ми ось так на рівні зрізаємо. Все. Чекаємо, коли стрельне брунька, і потім зріжемо вже коли буде тепло, коли буде з'являтися гарно калюс, ми потім вже зріжемо на рівні бруньки. І вона швиденько заросте. Далі у нас буде ще процвітіння. Ось так гарно квітне фундук. У нас ось така деревина сформована розлого. Невисоко для того, щоб зручно обривати. І працюють на ній бджілки. Як ми бачимо, бджілки працюють. Тут у нас Володимирівський маленький саджанець. Вже навіть наші семени почали квітнути.
Наш Семен теж квітне. І це в нас деревина, яку ми не формували, а даємо їй вгору рости. Ну, можливо, обріжемо. Бачимо, скільки бджілок, якщо видно буде, бджілки працюють, тож запилюють кизил. Все квітне, все буяє. Це добре. Прийшла весна. Також квітнуть наші сіянці, яким вже 7 років. Ось такі вони за 2 метри. Вони безбожно, так сказати, обрізалися, формувалися. Це у нас окуліровочка Семена з клону, теж квітне. Минулорічна була окуліровочка і вже така маленька гілочка і квітне. А це, ну, то позаминулорічна, а це минулорічна, яка не прижилася, мабуть. Ну, не прижилася, тому що треба було відрізати. Оце те, що я казав. Деревина відкинула бруньку. Те, що я на початку відео казав. Тому що навіщо їй гнати бруньку? Є такий пагін, яку вона рослина зробила вибір, що їй потрібніше. Якби ми зрізали хоча б ось тут і лишили десь гілочку для прокачки, ця брунька була б жива. Ось так. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Дякуємо воїнам, що дають нам змогу працювати на землі і вирощувати сади. Слава Україні!